Церква. Справді, наш Господь, Він є прекрасний Бог. А ви знаєте, інколи, коли дивишся на те, що нас оточує, те, що відбувається в нашій країні, коли вже війна триває понад 1000 днів, ти думаєш, чи справді Бог, Він є такий прекрасний. Коли такі жахіття, вони трапляються, і, напевно, не було б жодного дня в Україні, куди колись би щось не прилетіло. Кожного дня кудись прилітає. Так, можливо, не завжди на Західну Україну, але кожного дня на прифронтових зонах, в прифронтові міста постійно прилітає всяке різне і гинуть люди. Просто для нас більш шокуючі новини – це коли прилетіло в Тернопіль, бо це близько, і Тернопіль – це таке саме місто, як і наше. Коли ми дивимося, прилітає у Львів, в Хмельницький, це все біля нас, і такі новини нас сильно шокують, бо це близько, це біля нас. І Рівне також не застраховане від того, щоб сюди не прилетіло. І коли ми знаходимося в таких обставинах, справді важко. І виникає завжди запитання, що робити з моїми переживаннями? От як мені далі жити в контексті війни? Як взагалі проживати різні важкі періоди в житті? І ось в контексті нашої духовної практики ми говоримо про молитву. Насправді молитва – це одне із найціннішого, що є в кожної людини, в будь-яких обставинах людина, вона може молитися до Бога. І сьогодні хочеться, щоб ми поговорили про молитву як діалог з Богом. Про що я можу спілкуватися з Богом? Не просто про те, що я йому можу говорити, а як я можу з ним разом проживати свої непрості моменти в житті. Давайте ми відкриємо з вами третій псалом. Напевно, немає кращого персонажа в Біблії, як цар Давид, який переживав стільки війн, в яких приймав участь, активну участь, який переживав стільки бід і страждань. Я не знаю такого ще персонажа. Давид, він дуже гарно сюди підходить. Більшість його псалмів, вони написані як діалог з Богом. Він починає говорити з Богом, він ставить Богу різні запитання. Він говорить Богу про свій біль, про свої переживання. Він задає Богу запитання, де ти знаходишся, коли мені важко. Друзі, Давид був щирий з Богом. І так хочеться, щоб ми занурились ось в цей псалом і взяли декілька істин для себе, як ми можемо практикувати розмову з Богом. Отож, ми читаємо третій псалом. Псалом Давидів, як він утікав був перед Авесаломом, своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит ти для мене та слава моя, і мою голову ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене.
І я не побоюся 10 тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Давид в умовах війни. І не просто війни з зовнішнім ворогом, і не просто навіть в громадянській війні. Давид у війні зі своїм рідним сином. В певній мірі по своїй причині. Але він знаходиться в дуже важкому становищі. Він був змушений покинути Єрусалим, і лише буквально декілька людей залишилися вірними Давиду. І Давид з ними втікає від свого сина. Що переживає Давид, коли втікати треба від свого сина, сина, який хоче його вбити? В Давида був важкий період. Більше того, в своєму псалмі він каже, багато ворогів мене оточили. І навіть люди почали говорити. Подивіться на цього царя. Все, Бог закинув його. В Бозі йому спасіння немає, все, він пропащий. Коли люди на нього дивилися, вони говорили, все, Давид програв. Ось цей муж по серцю Бога, який любив Бога, який тримався Бога. Люди тепер говорять, йому кінець. Ось які переживання в Давида. Давид переживає за ці речі. І, друзі, дивіться, що робить Давид тоді, коли його стискає. А він, замість того, щоб нарікати, замість того, щоб, можливо, звинувачувати всіх, друзі, він починає молитися і починає писати свій псалом. Коли в житті Давида проходять важкі обставини, замість того, щоб вирішувати їх якось, замість того, щоб нарікати, він починає молитися. І він починає говорити з Богом. Друзі, це про нас. Коли приходять в наше життя випробування, страждання, що робимо ми в першу чергу? Звинувачуємо, нарікаємо, чи, можливо, ми шукаємо Христа? Чи, можливо, ми біжимо до Бога і кажемо, Боже, мені важко, важко мені. Дивіться, друзі, те, що зробив Давид. Діалог з Богом розпочинається: мені важко. Я хочу поговорити з тобою, Господь. Я хочу розказати тобі про все те, що в мене відбувається. Почуй мене. Він так і говорить: Господи, голосом своїм кличу до тебе. Озвися до мене. Він починає говорити. Друзі, чи говоримо ми Богу про свій біль, про свої переживання і про свої емоції? Але це так важливо. Якщо ми говоримо про діалог з Богом, то діалог з Богом – це про щирість. Коли ми можемо щиро говорити про те, що нас турбує, коли ми можемо розказати про всі свої переживання абсолютно щиро, не думаючи ні про що, чи Господь зрозуміє, почує, не почує. Ні, я йому говорю. Я говорю те, що мене турбує. Інколи, можливо, важко сказати, то дуже корисно і важливо написати свій псалом. Давид так і робив. Давид не просто молився до Бога, а Давид писав.
Друзі, коли нам важко, і діалог з Богом – це сісти і написати свій псалом плачу і тривоги. Я впевнений, що частина з нас так і робить, тому що, спілкуючись з людьми, я чув, що люди справді пишуть вірші, пишуть якусь поезію. Чому? Так легше. Коли ти просто до Бога виливаєш те, що в тебе є на папері. Друзі, а це важливо. Чому? Тому що коли ми пишемо, перо дає точність думкам. Я можу більш конкретніше проговорити про те, що мені болить. Якщо ми говоримо про діалог з Богом, друзі, дві ключові речі, те, що робив Давид. Він говорив про свої переживання, про біль, про почуття, емоції, про свої різні страждання. І він писав про них. Він про них писав, щоб інші люди бачили. Друзі, ми маємо писати те, що нас турбує. Давайте ми будемо записувати це і будемо промолювати це. Боже, почуй мене, почуй мій біль, моє страждання, моєї сім'ї, моєї родини, мене самого. Почуй мене, Боже. Друзі, Давид це робив. Але окрім цього, дивіться, що далі Давид говорить. Але, Господи, четвертий вірш, щит ти для мене та слава моя, і мою голову ти підіймаєш. І далі в шостому вірші він каже, я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене. Четвертий псалом, це як продовження третього, в кінці він також говорить, я лягаю і сплю спокійно, бо Господь дає мені захист. Друзі, Давид, знаходячись в важких обставинах, дивлячись на все це негативне, що було біля нього, на що він звертає увагу? На Бога. Він починає дякувати Богу. За що? За щит, за мир, за безпеку, за те, що Бог почує його і озветься йому зі Святої гори. Він був впевнений, що Господь проведе його через цей шлях, через цю долину смертної темряви. Друзі, Давид, він ніколи не впадав у відчай настільки, щоб не помічати Бога. А сьогодні можна побачити деяких людей і навіть самого себе, коли ми постійно говоримо, в нашій країні все погано, майбутнього не буде, цього не буде, цього не буде. І інколи варто задати собі запитання, Боже, а ти є в моїх розповідях? От є щось добре, те, що біля мене. Друзі, Давид помічав добре. Його син хоче вбити, вороги проти нього повстали, емоційний тиск народу, що ти пропащий, Бог тебе закинув. А він каже, Бог мій щит, Бог мій захист, Бог мій спокій. Друзі, Давид дякує. Вдячність – це не про емоції. Вдячність – це не про почуття. Знаєте, інколи немає почуття або емоції подякувати Богу. Вдячність – це про рішення. Я приймаю рішення. Боже, я хочу дякувати Тобі щоденно. Друзі, 5 простих речей, за які ми можемо дякувати. Я думаю, що кожен з нас, лягаючи спати, ми можемо перечислити 5 речей, за які я можу подякувати Богу в сьогоднішньому дні. А для цього мені потрібно звертати увагу, а що є добре в моєму житті. Друзі, а в нас в будь-якому випадку є щось добре. Можливо, я лягаю спати зі своїми дітьми, і це прекрасно, деякі вже так не лягають. Можливо, біля мене мій чоловік, а деякі жінки вже без чоловіка.
А можливо, в мене є дім, а деякі вже без дому. Насправді нам є за що дякувати, нам просто потрібно навчитися помічати усі такі практичні буденні речі. Нам є за що дякувати, дорога церква. Але навіть якщо й немає за що, Давид, він дякував також і за спасіння. Давид, Авакум і багато інших персонажів, коли кажуть, що все зникло, вони завжди звертались до Бога і казали: Боже, але ти не зник. Твоє спасіння зі мною. Ти є тут. Друзі, ми повинні дякувати Богу. Дякувати Богу за наші речі, які є в житті. Ось просте правило, 5 речей, за які я можу дякувати, говорити з Богом. І друге, якщо навіть немає за що дякувати, ми завжди можемо подякувати: Христос, я дякую тобі за тебе. Я дякую, що ти є зі мною посеред шторму, посеред бурі. І дивіться, друзі, що робить далі Давид. Він починає кликати до Господа, 8 вірш. «Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш». Давид починає просити в Бога. Що він починає просити? Він починає говорити: Боже, знищи моїх ворогів, знищи їх. Це говорить Давид, цар, муж по серцю Бога. Він говорить, що Бог знищив тих, хто хоче знищити його. Інколи ми думаємо, що Бог є любов, і любов – це, знаєте, все покриває, любов всіх приймає, але інколи любов – це радикальна зупинка. І Бог зупиняє. І Бог зупинив ворогів Давида. Він їх зупинив. Хоча Давид був, по суті, неправий. Це він свого сина відкинув. Коли син прийшов до нього з покаянням, що зробив Давид? Просто поцілував його в лоб, даже не в губи, не обійняв його, як тоді був зазвичаєм цього. Він просто його поцілував, як свого вірного підданого. І Авесалом від цього дуже сильно розчарувався і почав робити повстання. По суті, Давид був винний в тому, що він зараз переживає. Але, друзі, він молиться до Бога, і він каже: Боже, зупини моїх ворогів. Він просить. І знаєте, його прохання Давида, воно завжди відрізнялося від будь-яких інших прохань. Він завжди просив з впевненістю. Він завжди вірив в те, що Бог його проведе. Завжди. Ніколи в Давида не було долі сумнівів. Коли він молиться: Боже, я знаю, я не знаю. Він завжди каже: я впевнений, Господь, що ти проведеш мене. Друзі, чи молимося ми за наші прохання? І в більшості випадків, напевно, всі кажуть, так ж ми молимося, що завжди ми просимо в Бога. Але є люди, які не моляться. Інколи ми боїмося потурбувати Бога своїми проханнями. Ми можемо молитися за мир, за наших військових, бо це важливі масштабні речі. Але нам інколи важко помолитися за себе, за свій стан.
Ми інколи думаємо, що Богу байдуже, як я проживаю своє життя. В Бога є набагато важливіші справи. Ось мир, ось війна, йому це треба вирішувати. А те, що робиться в мене вдома, те, що відбувається в мене в серці, Богу, можливо, це не потрібно. І інколи ми від Бога закриваємось. Друзі, але Богу цінно і важливо, щоб ми говорили свої прохання, те, що мене турбує. Мене турбує тривога, мене турбує сумніви, смуток. Я маю це говорити. І маю говорити це з впевненістю. Господи, я знаю, що Ти дасиш мені зцілення. Я знаю, що Ти дасиш мені відновлення. І, друзі, дуже важливо, коли ми молимося до Бога, звертаючись до Нього в діалозі, нам так важливо мати смиренне і зламане серце. Смиренне серце – це те серце, яке розуміє, до кого воно зараз звертається. Я розумію Бога, до якого молюсь. Це Бог святий, Бог всемогутній, Бог люблячий, Бог турботливий, Бог суверенний, який може направити мене туди, куди Він захоче, і зробити мені так, як Він захоче, бо це Бог. І, друзі, смиренне серце – це серце, яке розуміє себе. Я грішник, я недостойний. Господи, мені потрібна милість Твоя і благодать Твоя. Прикладом такої молитви ще була Анна. Пам'ятаєте, коли вона приходить, і вона рік в рік молилася за те, щоб Бог дав їй дитину. І вона молилася зі смиренним серцем, розмовляючи з Богом. Вона розуміла, хто Бог, і вона каже: Боже, якщо ти можеш дати, дай мені. Але я розумію, хто я перед тобою, я просто молюсь. Друзі, наш діалог з Богом, він повинен будуватися на тому, що ми повинні просити в Бога, просити за те, з чим нам важко, за те, що ми хочемо. Богу важливі наші прохання. Але розуміти, що Він може провести так, як Він хоче. Отож, друзі, що таке діалог з Богом? Це те, про що ми багато говорили, і у нас були молитовні зібрання. Діалог з Богом, він будується перше. Я маю говорити Богу про свій біль. Я маю говорити Богу про свої переживання, про свої емоції, про свої почуття. Я повинен йому говорити це, виливати своє серце перед ним. Друге, я повинен серед усього цього знаходити: Боже, за що я можу тобі подякувати? Як я можу прославити тебе? Друзі, нам є за що дякувати. Нам просто треба прийняти рішення. Боже, я хочу помічати речі, за які я можу тобі дякувати. І третє, друзі, діалог з Богом – це про прохання. Я маю просити в Бога, просити те, що мені потрібно. І просити з впевненістю і з розумінням. Боже, я вірю, що ти знаєш краще, але я прошу в тебе, проведи мене, зроби мені, але довіряю тобі, що ти можеш провести мене так, як ти вважаєш за потрібне. Друзі, в нас є неймовірно великі привілегії. Через кров Христа, яка була пролита за нас, ми маємо доступ до Отця. І ми можемо звертатись до Нього і казати про все, що нас турбує. Ось що таке діалог з Богом. Це постійне спілкування з Ним. Завдяки тому, що Христос помер за нас, ми маємо доступ до Отця. Хай Бог нас в цьому благословить. Амінь. Помолимось, дорога церква.
Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо привілегій приходити до Тебе через кров Твою на хресті. За те, що, Господи, Ти чуєш нас і, Господи, Ти відповідаєш нам. Як відповідав Давиду, так відповідаєш і нам. Благослови нам справді бути щирими в молитві про свій біль, про вдячність, про прохання свої. І, Господи, довіряти і покладатись на Тебе, і, Господи, очікувати відповідь від Тебе. І найголовніше, яка б відповідь Твоя не була, завжди підкоритися і зрозуміти, що Твоя відповідь, вона краща, тому що Ти Бог суверенний, Ти Бог мудрий і Ти Бог люблячий. Ми дякуємо Тобі за це. Будь прославлений навіки. Амінь.